Привіт! Вітаю на каналі Masha Create. У цьому відео розповім, на які характеристики варто звернути увагу при виборі фрезера, та також зробимо огляд популярних у всьому світі апаратів Strong. Я зняла два окремі огляди на лідерів ринку Marathon і Strong. Рекомендую подивитися обидва, якщо ви обираєте апарати, геть розгубилися, не знаєте, на що звертати увагу і заплутались в моделях, а також, звичайно, боїтесь нарватися на підробку. Спершу коротенько пробіжимось по характеристиках, на які ми взагалі звертаємо увагу. Основне, проте те, що не завжди вказують на сайтах, це обертаючий момент. Чим вище, тим краще. Наприклад, на слабких китайських фрезерах, коли знімаєш гель-лак або тим більше обробляєш стопи, або намагаєшся це зробити, ручка не витримує опору фрези, і фреза сповільнюється або геть зупиняється. Корейські фрезери видають від двох цілих семи десятих ньютона на сантиметр, чого вже достатньо для манікюру. Ідеальна золота середина три, краще три з половиною ньютона на сантиметр, цього цілком достатньо для манікюру, і це вже потягне естетичний педикюр. А взагалі є корейські фрезери з мікромоторами на вісім ньютон на сантиметр, ну а це вже для подологів. Це поняття, обертаючий момент, майстри часто називають потужністю, але вати, потужність, насправді це про час роботи апарату без перегріву. Корейські фрезери мають потужність від сорока п'яти ват і тому проблем з перенавантаженням не виникне. Ну і ще один показник, на який ми звертаємо увагу, це оберти. Для комфортного манікюру має бути тридцять п'ять-сорок тисяч обертів на хвилину. Все, що вище, то про педикюр. Оскільки оберти і обертаючий момент взаємопов'язані, то апарати, що видають менше обертів на хвилину, зазвичай просідають ще й і у обертаючому моменті, тож можуть виникнути проблеми, наприклад, при знятті старого матеріалу. Південно-корейська компанія Saeshin була заснована як виробник стоматологічного, зуботехнічного обладнання, але із зростанням популярності нігтьового сервісу компанія розширила асортимент своєї продукції до манікюрних апаратів. Корейські апарати зарекомендували себе у всьому світі саме завдяки якості і надійності. Найбільш популярний фрезер з модельного ряду Strong – це модель двісті десять. Гарний варіант для процедури манікюру та також естетичного педикюру. Має невисоку ціну в порівнянні з іншими моделями, ну а ручка, у свою чергу, має навіть більш високу швидкість – сорок тисяч обертів на хвилину. Це більше, ніж необхідно для повсякденних завдань майстра манікюру. Оскільки це одна з найпопулярніших моделей, дуже легко нарватися на підробку. Ціна копії Strong у два-три рази нижча, ніж на оригінальні фрезери, проте за низьку ціну доведеться розплачуватись якістю і, відповідно, терміном служби апарату. Підробки кардинально відрізняються збіркою комплектуючих елементів. Якщо в оригінальній ручці вставлено японські підшипники, то репліка не може похвалитися тим самим, і саме тому китайські ручки По-перше, вібрують, а по-друге, гучно працюють, ну а блоки управління швидко перегорають. Інші ознаки. На ручці відсутній напис Saeshin Made in Korea і написи та серійний номер на ручці написані нечітко. Інформаційна наклейка відрізняється, а також відсутній ку ар-код. Ну і сама упаковка може відрізнятись. Аналог, який вийшов у дві тисячі двадцять другому році, це Strong B триста п'ятдесят. Зараз цей фрезер активно набирає популярність, хоч і має однакові характеристики з фрезером двісті десять. В принципі, різниця лише у дизайні. Відмічу, що регулятор обертів розташований під більш зручним кутом для майстра. На задній частині корпусу є технологічні отвори для встановлення фрез. Strong B триста п'ятдесят прийшов на заміну фрезерам Strong двісті чотири та Strong дев'яносто, оскільки останні зняті з виробництва. Якщо побачите у продажу новий Strong двісті чотири або Strong дев'яносто, це з великою ймовірністю підробка. На офіційному сайті Saeshin ці два фрезери надані для ознайомлення та при їхньому замовленні менеджер запропонує альтернативу. Ручка H триста п'ятдесят – це оновлена версія популярної ручки Strong сто п'ять L. Як і у випадку з блоком управління, зміни торкнулися лише зовнішнього вигляду. На носику наконечника присутні спеціальні насічки для протиковзного ефекту, і плюс ця ручка трохи легша за сто п'ять L. Перша важить сто вісімдесят чотири грами, а друга сто дев'яносто. Strong двісті десять в комплектації з повністю металевою ручкою сто сім ел ел підійде для тих, кому подобається працювати металевими наконечниками. Має обертаючий момент три з половиною ньютон на сантиметр і сорок тисяч обертів на хвилину. Цих показників більше, ніж достатньо для виконання процедури манікюру і також вистачить для педикюру. У ручки Strong сто сім ел ел всього на нуль цілих п'ять десятих ньютон сантиметр більший обертаючий момент. Це не дуже прям відчутно, але корпус виготовлений з металу, тож коштує вона на п'ятдесят доларів дорожче. Якщо вам не принципово саме металевий наконечник, то можна взяти у пластиковому корпусі сто п'ять ел і не переплачувати. Strong B сто тридцять п'ять випущений у двадцять першому році, і це покращена версія Strong двісті десять. А ручка H чотириста прийшла на заміну сто сьомій ручці, що давно полюбилася майстрам, оскільки остання знята з виробництва у двадцять першому році. Оновлений мікромотор нової ручки доповнений системою фіксації фрези. Тепер цанговий затискач працює за трохи іншим принципом. Для повної фіксації насадки необхідно двічі провернути верхню частину мікромотора. Подвійний замок дозволяє більш надійно фіксувати шліфувальники, пододиски і, в принципі, фрези з більш великим діаметром. При відносно невеликому збільшенні ваги ручки, приблизно на десять відсотків, досягається суттєве зростання обертаючого моменту. Тут він вже чотири ньютони на сантиметр. Strong H чотириста у дуеті з блоком B сто тридцять п'ять – це гарний варіант для педикюру на потоці, адже мікромотор з легкістю обробить грубі натоптиші або мозолі. Strong B сто тридцять п'ять на другому місці по підробкам фрезерів Strong. Відрізнити підробку досить просто за назвою. На упаковці та блоці підробці присутній напис Strong двісті одинадцять Max.
двісті одинадцять. Під такою назвою ця оригінальна модель експортується на Росію, ну і китайці тому так і підробляють. Репліка Strong двісті одинадцять Max комплектується зовсім іншою ручкою, підробленою сто два L або сто двадцять ел ел, тоді як оригінальний Strong B сто тридцять п'ять комплектується ручками сто п'ять L або H чотириста. Варто також відзначити, що останнім часом копії фрезерів Strong почали комплектувати підробленими сертифікатами та гарантійними талонами. Фрезер Strong двісті сім ес – це справжній вищий пілотаж. Мало того, що ручка H чотириста п'ятдесят має дуже високі характеристики порівняно з іншими моделями – сорок п'ять тисяч обертів на хвилину та п'ять ньютон на сантиметр. А також цей блок має додатковий функціонал. Фрезер двісті сім ес оснащений функцією зворотній зв'язок, завдяки якій фрезу практично неможливо зупинити, навіть якщо вона обертається на мінімальних обертах. У ручці також подвійна фіксація фрези, що дуже доцільно саме для педикюру, бо до роботи долучаються великі фрези, шліфувальники або диски великого діаметру. Тобто по характеристикам цей апарат з легкістю тягне педикюр. Крутіше для педикюру лише спеціальні апарати з пилососом Saeshin Medi Power і Saeshin Medi Pro. До речі, про них у мене на каналі також є окреме відео. Щодо комплектації, на відміну від марафону, стронги комплектуються ножною педаллю. Це може бути або педаль для звичайного включення-вимкнення ручки, або ж педаль для регулювання швидкості обертання. Ноль обертів, коли педаль не натиснена, і максимальні оберти, коли педаль витиснута на максимум. Також, аби застрахувати себе від підробок, знайте, що Saeshin оновили дизайн упаковок, і тепер упаковки виготовляються із сто відсотків біорозкладного картону. В упаковці обов'язково присутній гарантійний талон і сертифікат відповідності. Офіційний дилер Saeshin надає гарантійний або постгарантійний сервіс, і також офіційна гарантія на фрезери Strong складає дванадцять місяців. Усі ручки Strong сумісні з повербанками Iron Power Station Motor та Iron Power Station Dual, що дозволять автономно працювати майстру манікюру у моменти відсутності світла. Це було актуально для України минулого року, і поки що невідомо, що буде у цьому році. Це такий свого роду павербанк з гніздом під ручку фрезера, щоб відключення світла не перешкоджали роботі. Якщо що, у мене на каналі є огляд цих павербанків і як це взагалі працює. Ну а зараз давайте підіб'ємо коротенький висновок. Майстру манікюра і також для непотокового педикюру у лінійці Strong підійдуть такі моделі: B триста п'ятдесят з ручкою H триста п'ятдесят, Strong двісті десять з пластиковою ручкою сто п'ять L або металевою сто сім ел ел, Ну а якщо ви майстер педикюру і іноді робите манікюр, хорошим варіантом буде Strong B сто тридцять п'ять з ручкою H чотириста, а бюджетним варіантом для майстра-подолога стане Strong двісті сім S з ручкою H чотириста п'ятдесят з функцією зворотнього зв'язку. Варто зазначити, що професійний педикюр на потоці вимагає професійного обладнання, тому найкращий варіант для педикюру – це саме педикюрний апарат з пилососом Saeshin MediPower або Saeshin MediPro. Сподіваюсь, це відео стало для вас корисним і допомогло визначитися у широкому асортименті фрезерів, які пропонують нам сьогодні виробники. Якщо це так, поставте мені лайк, буде дуже приємно. І також підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані.